Я приїхала в Данію на два тижні на відпочинок в місто Ікаст. Ми вже були на різних, на різних екс- екскурсіях, побували в музеї вікінгів, були в різних ігролендах, е, були в Леголенді, були в Лаландії.
Саме більше понравилося в е, Саммерленді. Ми були на різних е, горках, е, е, на, були на м, катамарані. Я побачив, що тут е, е, так чисто, що тут люди добрі, тут е, е, все вертають, якщо щось загубилося. Тут така е, продвинута країна. Дороги до- дуже ха- добрі роблять.
Слава Україні! А другий куплет. Україна!
Большое спасибо организации «Ластівка», которая находится в Дании, которая смогла организовать все, что наши детки почувствовали себя хорошо и уютно у них в стране. И еще раз большое всем спасибо и, как говорится, низкий поклон вам за это, за то, что вы можете и пытаетесь делать что-то хорошее.